Путін з'явився із раптовою заявою по війні. Саме до річниці вторгнення багато хто чекав від нього виступу. Та те, із чим він вийшов, виявилося дійсно непередбачуваним. Переговори з Трампом, вочевидь, у нього тривали вже давно. Мирний процес начебто досяг прогресу, і диктатор готувався видати наказ по СВО саме під гарну дату. Що оголосив Путін та що тепер може змінитися, почути далі у відео. Усім вітання, ми вдячні за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Кремлівський очільник Путлер вирішив оголосити нібито перемогу у війні проти України та навіть НАТО. І таке рішення може бути продиктоване необхідністю отримати перепочинок, щоб відновити та перегрупувати сили, перш ніж продовжити агресію. Про це розповів із посиланням на дані української розвідки полковник запасу ЗСУ, льотчик-інструктор, військовий експерт Роман Світан. Експерт зазначив, що Путлер у такий спосіб спробує підняти планку мотивації у рашистів. Водночас, за даними західної розвідки, Путлер має намір імітувати мирні переговори із США, тому що підписання реальної угоди про мир з Україною взагалі не входить до його планів. У рашистів є ще пару днів вступити до лав рашистської армії на контракт і отримати медаль за чергову перемогу РФ або перемогу планетного масштабу. А головним переможцем буде, звичайно, Путлер. Вони перемогли всіх і тепер кинуть Україну і побіжать перемагати Аляску, наголосив військовий експерт. Утім, зазначає Світан, просто зараз Путлеру потрібна оперативна пауза, тому він, імовірно, дещо послабить риторику. У рашистів закінчується так зване воєнне напруження, тому що всі їхні ресурси введені в бій і вони не мають на підході жодних додаткових. Всі вступили у бойове зіткнення, зокрема оперативно-тактичний ресурс, підкреслив Світан. На його думку, за умови, що бойові дії триватимуть із тією ж інтенсивністю, як останнім часом, рашистській армії вистачить наявних ресурсів на місяць-півтора максимум. Тому Путлеру бажано зупинити бойові дії до кінця квітня і до того ж гарно продати це рашистському суспільству. Ось він і починає із так званих перемог на 24 лютого, виходячи із певної логіки подій та прив'язки до сакральних дат. Якраз після гульні на День радянської армії всі вийдуть і будемо їм подарунок. Думаю, що наші війська мають цей подарунок забезпечити, зауважив Роман Світан. Експерт пояснив, що останніми днями українські захисники економили дрони та ракети. Швидше за все, іде накопичення і тижневий запас упаде прямісінько на рашистів. Тому однозначно треба відповісти їм через 3 роки за 24 лютого 22 року, наголосив Роман Світан. Ну а тим часом рашистський правитель Путлер з'явився перед публікою в неочікуваному вигляді. Зокрема, увагу прикував до себе загадковий шрам на обличчі. На цю деталь звернув увагу проєкт Нехта Лив. Зазначається, що шрам, який з'явився на лобі Путлера, видно на фото, зроблених протягом декількох останніх днів. Водночас шрам на обличчі Путлера намагалися приховати. На фото із сайту Кремля рашиста знімали із іншого ракурсу, тож візуальні зміни на його обличчі були непомітними. А ось за попередні дні світлини Путлера на сайті Кремля не було зовсім. Імовірно, саме тоді рашист і міг травмуватися. Причини появи шраму на лобі Кремль не коментує. Хай там як, повернемося з вами до теми війни в Україні, яка триває вже цілих 3 роки.
Україна фактично вже виграла війну, але важливо закріпити цей результат. Про це заявив голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. За його словами, 3 роки тому Путлер вимагав всю Україну, а також Прибалтику та Польщу. Натомість зараз, після втрати ініціативи на фронті, він обмежив свої вимоги лише чотирма областями, які так і не зміг повністю окупувати. На жаль, Ерефія вийшла із світової ізоляції та отримала підтримку Китаю, Ірану та Північної Кореї, у тому числі й військову. Однак навіть за таких умов вона не змогла досягнути перемоги військовим шляхом і тепер намагається нав'язати капітуляцію України через політичний тиск, зазначив Тимочко. Він підкреслив, що консолідація українців зараз є ключовим фактором для остаточної перемоги. Ми не повинні допустити розколу. Ворог уже не виграв, і всі це чудово розуміють. Тому нам потрібно об'єднати зусилля, працювати з партнерами та союзниками та готуватися до фінальної перемоги, підсумував Тимочко. Тимочко також зазначив, що інформаційний шум на міжнародній арені є лише спробою окремих політиків зміцнити свій образ або посилити власні позиції. Він наголосив, що між бажанням і реальністю існує значна прірва, яку можна подолати лише наполегливою працею та консолідацією з усіма партнерами і союзниками. За його словами, Україна продовжує стежити за розвитком подій та готується до закріплення стабільної перемоги. Хоч для цього ще потрібен час. Ну а тим часом окупаційні війська РФ на Покровському напрямку намагаються розвинути наступ, використовуючи перевагу у кількості особового складу. На цій ділянці фронту тривають важкі бої. Про це заявив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Віктор Трегубов. З його слів, рашистські військові атакували оборонні позиції ЗСУ у районі декількох населених пунктів: Водяного 2, Єлизаветівки, Котлиного, Променя, Піщаного, Сергіївки, Андріївки та Улакли. Противник намагається реалізувати свою чисельну перевагу та розвивати наступ. Тривають важкі бої, наголосив Трегубов. Нагадаємо, що за інформацією Генштабу, протягом минулої доби на фронті відбулося 90 бойових зіткнень. Українські воїни завдали ударів по районах зосередження ворога, зокрема на Покровському напрямку. Сили оборони зупинили 29 штурмів рашистів. Ну а тим часом у світі активно обговорюються можливі сценарії завершення війни. Так, спецпосланець американського президента Дональда Трампа Стів Віткофф нещодавно заявив про те, що саме Стамбульська протокольна угода може стати орієнтиром для мирної угоди між РФ та Україною. Цитую: "Ми підійшли дуже-дуже близько до того, щоб щось підписати", запевнив Віткофф. Водночас він наголосив, що у будь-якій мирній угоді кожна сторона збирається піти на поступки, чи то територіальні поступки, чи то економічні. Далі пряма мова. Ви побачите поступки з обох сторін, і це те, що президент Трамп робить найкраще. Він об'єднує людей, він дає їм зрозуміти, що шлях до миру – це поступки та досягнення консенсусу. І я думаю, ви побачите тут дуже успішний результат, сказав він.
Нагадаємо, що ще у 22-му році Україна та РФ провели декілька раундів переговорів щодо припинення війни. На одному із таких раундів, який відбувся у Стамбулі, Україна та РФ запропонували своє бачення завершення війни. В українській пропозиції йшлося, зокрема, що переговори щодо Криму будуть іти протягом 15 років. Сторони відмовляються від збройного способу розв'язання цього питання. Питання про статус та долю території ОРДЛО мають обговорити президенти двох країн під час особистої зустрічі. За наявності гарантій безпеки в Україні не розміщуватимуться іноземні військові бази та військові контингенти. Рашисти ж запропонували власну угоду, яка, зокрема, передбачала скорочення української армії, повний нейтралітет, російську мову як другу державну. І у підсумку жоден із проєктів не був погоджений. Про яку із цих двох угод говорив представник адміністрації Трампа, наразі не зрозуміло. Але рашистське керівництво регулярно заявляє про те, що готове домовлятися про мир на основі своєї стамбульської угоди. Так чи інакше, рашистські окупанти потребують перемир'я і припинення вогню лише для того, аби відновитися та підготуватися до нового вторгнення до України. Про це розповів голова служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко. Цитую його: «Ми обізнані про перспективні плани противника як мінімум до 2030 року. Чи хоче завершувати війну Рашистська Федерація Путлер? Ні, не хоче. На сьогодні завдання, які ставилися, не виконані. Сьогодні РФ потрібна вся Україна, усі її території, усі землі. Завтра їй будуть потрібні інші держави Східної Європи, а потім уже і країни Центральної Азії», попередив Іващенко. Він зазначив, що РФ потрібно припинення вогню, адже для них це буде пауза для відновлення економіки, поповнення боєприпасів, підготовки армії, перегрупування військ і продовження нової агресії проти України. Рафія без України та Білорусі, яку вона майже окупувала, це не імперія, і вона себе не представляє, підкреслив керівник СЗР. За його словами, економіка РФ наразі слабка і має тенденції до погіршення. Усе, що накопичене за часи правління Путлера, уже витрачено. У кінці року, можливо, наступний рік в економіці можуть відмічатися складні і безповоротні тенденції. І це правильно. Противник повинен нести серйозну шкоду за війну проти України, розповів Іващенко. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.